Привіт-привіт! Всіх рада вітати. Так, друзі, у нас сьогодні п'ятниця. П'ятницю ми розпочинаємо дуже швидко. <laughs> Ти не став. Дуже швидко, але е, що, маємо йти до міста. Йдемо швиденько, треба купити хліба, бо сьогодні в нас на сороковусти правиться. У нас правиться <clears throat> в середу і в п'ятницю. Я даю п'ятницю. Якщо вже там даєш один день, то вже так даєш. Хоча б три рази на піст. То сьогодні йду дам хліб, свічку запалю. Так що зранок починається. Артур також йде зі мною. Може, продуктів якісь купимо. Та йдемо. На дворі трохи зимно. Але ніц, потім буде тепло. Добре, друзі, розпочинаємо день. Артур йде. Наразі ще зимно, друзі. Пара йде. Вон машина вся інієм покрита. Холодно. Привітайся. А ми йдемо. Хлібчик. Ще Артур має три ромашки. Несе. Такі булочки ромашки, знаєте, без цього. Такі солодкі, але, але без нічого. Йдемо, ми встигаємо. Фірки. О. Бери там штук, певно, п'ять. Ні, чотири, чотири, по п'ять гривень.
Ну, чо п'ять? А чотири.
Тут, тут, копійки. Можна від тих запалити.
М?
Можна і від тих запалити сюди. Ми ще додому, друзі, помаленьку йдемо. Все купили. Трошки продуктів, нічого такого не купляли. Що ми купили? Філе купили, молочко. Та й все, такі базові, базові продукти. Йдемо. Сонечко якраз вище. Вже мороз пускає, вже мокро. Там, де блистілося, вже мокро. Буде нині теплий день. Та й добре. Так, ми вже вдома. Дивіться, друзі, як мороз пустив. Як мороз. Випусти Буміка. Ходи. Ай, ходи, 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 ходи. Ходи, старенький, ходи. Ай, ти дудулька моя. Мороз. Зранку то, то все замерзло, тепер вже пустило. Так, біжи, біжи, біжи. Так, я вже швиденько передягнулася, біжу до хліва. Біжу до хліва, бо господарка не обідана. Йду всіх нагодую, напою. Я не то, що йду, я біжу. Що там у вас? Привіт. Зузулька. Що там ніхто не вродив? То вже номер один. Хто вродив, хто не вродив? Все чекає. Ну гайда, я швидко обійду.
І так? О, як голуби співають. Добре, друзі, швиденько обходжу. Всім їсти, пити. Всі їдять, щось підбитий сидить на тому, навіть злазить з тих банд. Бачите, як то добре. Нема тих когутів, спокійно. Кури всі внизу. Бо то спочатку, друзі, вони ото де підбиті всі сиділи. Мало хто ходив. Бо ті когути гонили їх, товкли. Страшне. А тепер файно. Тишина і спокій. Так. Тут вже у нас несуться. Але ще... Ні, вже вон є два яйка. Два яйка є. А далі буде? Вчора файно було, вчора було вісімнадцять яєць. Вже непогано. Питалися, кури на двір не йдуть, друзі. Вон мають, бачите де, виходять на двір. От, вони виходять сюди на двір. Вони цілий час собі на дворі. І зимою, і літом, весною, осінь. Ха. Скільки мають місця. Ось. І ще питалися, та йди, що тебе чіпаю. Ще питалися мене, я ж тут робила порядок. Що кури вийшли. Ні, вони отут закриті, де сітка. Закриті, вони не вийдуть. Але мають де собі ходити, тут є де. Тут є місце. Тут купа крольників. Так, в мене вже кури вийшли. Ану, назад, давай. Назад. Кури в нас постійно закриті. Ану, виходимо. Виходимо. Скажуть, що в нас тут ніхто не випускає курей. Нас тут всі закривають. Бо вони ж роблять шкоду, друзі. Вони йдуть на городи, зразу городи є. Ну. А вони йдуть, парпають. Став. Ні одної курки нема, щоб тако подивитися, по городах вздовж ні одної курки нема. Всі позакривані. Ну, мається на увазі, що всі сусіди закривають. Ніхто не випускає. Та й це добре, бо... Чекайте. Ну, ніхто не хоче, щоб комусь шкоду робити. Та й все. Так, я йду цей. Друзі, зняла вії. Так мені непривично, не можна на себе дивитися, я не знаю. Ще, може, завтра витримаю. А далі ще знову будуть вії. Я вже привикла, вже втягнулася. Ну і так більше мені подобається, можна так сказати. Круглячок мій. Круглячок. Толстячок. Так, йду, йду по сіно. Сіна то взагалі вже горстка лишилася.
Але вистачило, бо дуже переживала, що не вистачить. Вистачило. Та й може трошки лишиться. Потрошки дала, багато не давала сіна. Потрошки, бо сьогодні підуть на двір. Підуть на двір. Але поки ще їдять. Вон же Буська доїдає. А та вже, та вже поїла. То забавлю їх, забавлю, знаєте, як кажуть, дам трошки сіна. Зараз ще часу їх виганяти. Іду, бо хочу швиденько обід зготувати. Що-небудь по-простому, дуже швидко, щоб було на обід. А тоді вже, тоді вже візьмуся на дворі треба робити, і треба, тоді вже їх можна повиганяти буде. Та й все. Та й такий початок дня. Саме основне, що, друзі, що я сьогодні ходила до церкви, дала на сороковусти. Вже третій раз дала. Бо в нас, здається, а воно напишіть, як вас, друзі, на сороковусти дається. В нас дається три рази. Тобто, три рази ми даємо хліб. Один раз даємо карточку, то не карточку, книжечка. Є ж така книжечка, де там записані всі померші. І ставиш гроші в ту книжечку, і ставиш цей, ту книжечку так якби читати. Ну, священник читає потім під служби Божої. Та й все, та й палять свічечки, запалюють, моляться. І так треба три рази за піст піти дати хліб. Гроші вже не дають, дають тільки раз. Але не знаю, може, може хтось дає ще гроші. Ми даємо раз. Раз даємо гроші і три рази якби поновлюється хліб. Тобто кожного цього. Якщо йдеш в середу, то вже в середу несеш. Якщо йдеш в п'ятницю, то вже в п'ятницю несеш хліб. Зранку правиться, на пів дев'ятої у нас правиться в церкві. Та й все. Добре, що я занесла. Занесла і все зробила. Добре, що зранку ще хліб був, поки оббігала всі магазини, то не дуже ще зранку так привозять. Але знайшла, купила. Та й все. Та й все. Господарку обійшла, можна йти до хати. В хаті їсти зварити, та й тоді. Знаєте, як то <laughs> маєш спокій, тоді вже можна щось зробити. Добре, всім гарної п'ятниці. Доброї, продуктивної, спокійної. Ой, саме основне спокійної, друзі. Щось спокою ніяк нема. Надіємося на краще. Тільки всього доброго. Я думаю, що ми сьогодні зустрінемося, обов'язково зустрінемося, бо я стільки маю роботи. Зараз помаленьку стаю і роблю. Наразі кажу па-па, до зустрічі на сільському блогері вечором. Па-па-па-па.